Малювання. Привіт, малятка! Я Смуртфета. Проживаю в чарівному лісі. І дуже люблю подорожувати. Хочу вирушити в подорож на транспорті, а на якому зараз ви побачите. Що ви бачите зараз? Так, це море або океан. І я мрію подорожувати водним транспортом. Я знаю, що є підводні човни, щоб бачити підводний світ. Є кораблі з вітрилами. Також є гарні лайнери, на яких подорожують відпочиваючі. Ще є водні мотоцикли. І дуже хочу отримати від вас подаруночка, щоб моя подорож була гарною. І хочу картину ось такого гарного човника. Намалюєте мені, малятка? Але перш ніж малювати, давайте ви розімнете свої пальчики. Пальчики часу не гають, транспорт добре вони знають, як літають літаки, рейки чекають поїзди. Колеса, шини та кермо, машини їдуть чи авто. Корабель свій курс міняє, тролейбус ріжки підіймає. Трамвай вистукує по рейках, в метро стоїть велика черга. Човен, катер, на воді молодці долоньки ці. Пальчики ми розімняли, а тепер зараз будемо для нашої смуртфети малювати ось таку картину. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби жовта, коричнева, синя, склянка з водою, серветки, зубна щітка і пензлик, щоб наносити фарбу на неї. Спочатку ми з вами будемо малювати море. Для цього нам знадобиться синя фарба. Вмочуємо пензлика у водичку, в синю фарбу і наносимо на нашу зубну щітку. Нанесли. І тепер погляньте, прикладаємо її до листочка і ось так малюємо хвильки. Гарно, якщо не вистачає нам фарбочки, ще наносимо. І так вздовж аркуша малюємо хвильки нашого моря. Воно ж хвилюється і буде наш човен нести гарно на хвильках.
Працюємо ми з нашою щіточкою. Ось так. Ось такі хвильки у нас з вами одержались. Тепер нам треба щіточку помити, гарно помити її. Ми помили щіточку. Тепер витерли гарно її серветкою, щоб вона не була волога. Пензлика вмочили в водичку і в коричневу фарбу. Зараз беремо і наносимо на щіточку коричневу фарбу. Будемо починати малювати наш човен. Ось так нанесли. Погляньте, я беру, ставлю щіточку і проводжу лінію одну, потім іншу, і ще одну лінію. Не вистачає, набираємо фарби. Проводимо. І тепер ще ось так лінію. І зафарбовуємо наш човен. Зафарбували і помили пензлика. Фарбуємо гарно. Помили нашу щіточку, витерли її, щоб вона не була волога. Тепер беремо жовту фарбу. Жовту фарбу вмочуємо пензлика гарно в жовту фарбу і будемо зараз малювати парус. Погляньте. І наносимо на щіточку. Наносимо ось так гарно і малюємо пряму лінію. І іншу лінію малюємо, ось погляньте, похилу. І у нас одержиться трикутник, який нам треба зафарбувати буде. Ось такий човен у нас з вами вийшов. І я сподіваюся, нашій смурфетті він сподобається. У нас використано всього три кольори. І ось такий гарний човен попливе до неї у гості. До побачення, любі малятка!